Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Всі вже чули про бойові повістки Укрпоштою, але ніхто не описав, для чого внесли такі зміни та до яких наслідків це призведе. І якщо гадати, що це якісь там чергові незначні зміни, і вам через них, наприклад, не виламають двері до будинку чи квартири, щоб затримати, то це принаймні трохи невідповідально. Наприклад, у мене вже не залишилося абсолютно ніяких сумнівів, що вказані зміни якраз уможливлюють сценарій, де з'являються такі законні підстави, щоб вибити якраз двері у ваше житло і вас як ухилянта затримати просто у себе вдома. Більшість з вас не знає, що я вчився на слідчому факультеті і працював слідчим, а основна моя спеціалізація – кримінальне право. І коли уряд чи Верховна Рада вносить там певні зміни, мені не складно прорахувати, тобто заглянути туди подалі, для чого вони приймаються та які можливі кроки будуть реалізовуватися в подальшому. Тож далі у відео дуже уважно проаналізуємо урядові зміни та розберемо, до яких небезпечних наслідків вони можуть призвести. Мені дуже цікава ваша думка. Додивіться відео до кінця і поспілкуємося в коментарях. Можливо, я все ж таки помиляюся. Якщо вам треба оформити відстрочку в ТЦК чи пройти ВЛК, замовте зручну послугу юридичного супроводу за номером телефону на екрані. Тюрма за неявку по бойовій повістці. Гадаю, всі погодяться, що наш уряд нічого просто так не робить стосовно мобілізаційних норм. Тож слідкуємо, що там накрутили. Порядок вручення повістки щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення якраз до місць проходження військової служби, або простіше бойової повістки, врегульовано пунктом 88 порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затвердженої постановою Кабміну, всім відомий номер 560. Стара редакція пункту 88 передбачала, що бойова повістка може бути вручена військовому зобов'язаному, увага, лише під особистий підпис. А прийняті урядом зміни вже дозволяють надсилати бойові повістки також і поштою. І якщо людина проігнорує таку повістку, надіслану поштою, то наслідком буде не 17 чи 25,5 тисяч гривень штрафу за статтею 210 із значком 1 Кодексу про адмінправопорушення, а справжня кримінальна відповідальність за статтею 336 Кримінального кодексу України – ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Тобто, у випадку неявки за надісланою поштою бойовою повісткою загрожуватиме не штраф за вчинення адмінправопорушення та відмітка, оце, наприклад, у реєстрі «Оберіг» про розшук ТЦК і червона стрічка у резерв плюс, а вже відкрите кримінальне провадження, наслідком якого є повідомлення про підозру за статтею 336 Кримінального кодексу України, ухвала суду про затримання та її оголошення, тобто слідчим у кримінальний розшук з внесенням якраз у базу розшуку МВС. Тож урядові зміни до пункту 88 постанови номер 560 передбачають, що людина, яка не з'явиться до ТЦК за надісланою поштою бойовою повісткою, буде вважатися кримінальним злочинцем. І до неї вже будуть застосовуватися якраз заходи, які встановлені законом щодо кримінальних злочинів. У такому випадку вже не вийде просто відсидітися вдома, щоб не спіймало ТЦК на вулиці. Прийдуть додому, виб'ють двері та затримають, бо норми Кримінально-процесуального кодексу це передбачають. Правда, слідчий повинен буде виконати декілька процесуальних дій, в тому рахунку звернутися до суду. Але може і не звернутися. Про це у наступних розділах. Бойова повістка поштою і без ВЛК. Нагадаю, що згідно з пунктом 34 постанови номер 560 належним підтвердження оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до ТЦК по повістці, надісланої якраз засобами поштового зв'язку, вважається зроблена працівником пошти відмітка про відмову в отриманні поштового повідомлення там, з повісткою, або відмітка про відсутність адресата за певною адресою місця проживання. Минулого року уряд профінансував поштову відправку, розсилку 900 тисяч повісток за неявку, за яким ТЦК наклали тисячі, а можливо і сотні тисяч штрафів. І от уряд вирішив, що норма, за якими тисячі там, чи оцих сотні тисяч осіб були притягнуті до адмінвідповідальності за неявку до ТЦК по надісланої поштою звичайним цим повісткам для уточнення даних чи проходження ВЛК, тепер будуть застосовані у кримінальних провадженнях за неявку по бойових повістках. Ще один аргумент, чому я так вважаю. Це те, що тепер бойову повістку ТЦК може надсилати людині навіть без проходження ВЛК. Здивовані? А тепер давайте зверніть увагу на нове формулювання пункту 88.
На основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору, уважно дивіться оцих лапках, у разі потреби резервістам та військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місця проходження військової служби вручається під особистий підпис або надсилається районним ТЦК засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомлення про вручення на адресу їх місця проживання. Тобто бойову повістку можна буде направляти без наявності висновків ВЛК про придатність до військової служби. І ТЦК буде вирішувати, чи є потреба у проведенні ВЛК перед тим, як людині направити бойову повістку. Здивовані? Я не менше. Але десь так відбувається. За ухилення виб'ють двері та посадять. Тепер перейдемо до вибивання дверей та проникнення до житла без згоди господаря. Одним із наслідків кримінального переслідування особи за неявку по бойовій повістці є проникнення до житла чи іншого володіння особи без добровільної згоди власника або без ухвали навіть слідчого судді. Така можливість передбачена частиною 3 статті 233 Кримінально-процесуального кодексу, відповідно до якої слідчий має право без ухвали суду увійти до житла чи іншого володіння особи лише у невідкладних випадках, одним з яких є переслідування осіб, які підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення. Якщо під час розслідування кримінального провадження буде встановлено, що чоловік, який не з'явився за бойовою повісткою, переховується навіть не у себе вдома, а в квартирі там, чи будинку родичів, знайомих, то поліція буде мати законне право без дозволу суду увійти у житло з метою затримання особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею 336 Кримінального кодексу України. Звісно, що кожне кримінальне провадження з приводу неявки за бойовою повісткою буде індивідуальним та залежатиме від конкретних обставин. Проте, щоб не допустити ситуацію на самоплин і вчасно зробити все, що залежить саме від вас, у випадку притягнення як до адміністративної відповідальності за неявку по звичайним повісткам та в разі притягнення до кримінальної відповідальності за неявку по бойовим повісткам, раджу негайно просто звернутися за професійною юридичною допомогою та користуватися послугами адвоката. Ну, як вам перспектива прийняття подібних змін до постанови номер 560? А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК, на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію і суди. Корисне та інформативне відео, тоді з вас підписка, коментар, а з мене цікавий та якісний контент. Всім дякую за увагу!